Ближче вас познайомити з таким матеріалом, як вінілова плитка в рулоні. Це дуже гарний матеріал, він волого та зносостійкий. Для того, щоб він дуже гарно виглядав, при монтажі дотримуватись декількох правил. Ми вже відрізали потрібний нам розмір, знімаємо захисну плівку зі зворотнього боку, після чого один край ми монтуємо на стіну, обережно притискаючи. Зверніть увагу, для того, щоб лист лягав і матеріал лягав рівно, ми лист не повинні підіймати від стіни більше, ніж на сорок п'ять градусів. Ми з легкістю знімаємо плівку і двадцять-тридцять градусів нам достатньо для того, щоб вона легко знімалася. Тому що, якщо ми робимо кут більше, на матеріалі можуть з'являтися ось такі зморшки або заломи. І, на жаль, прибрати їх буде дуже, дуже і дуже складно. Для того,